Немає кращого харчування для новонародженого малюка, ніж мамине молоко. Саме через нього дитині передається більшість захисних антитіл від багатьох бактерій і вірусів, а відтак імунна система стає набагато сильнішою. Добре про це знає і Марія, в якої тільки-но з'явилась її перша дитинка – хлопчик Максимко.
Я планувала годувати грудьми, але так як це був кесарський розтин, то зразу молока не було. І треба було годувати сумішю, але вже поступово починаю годувати грудьми. Вже синочок вже більше їсть груди, але все одно мусимо підгодовувати. Я знаю важливість, і я би хотіла так передати той імунітет, який є можливість передати з молоком, щоб дитинка отримала його.
Кожного року у світі з першого по сьоме серпня відзначають тиждень грудного вигодовування, під час якого жінок інформують про важливість та користь цього процесу для здоров'я дитини. Зокрема, у пологових будинках жінкам не тільки розповідають, але й дають рекомендації та показують, як це правильно потрібно робити.
Ми своїх пацієнтів дуже стараємося ретельно підготувати до моменту народження дитини, і цю підготовку стараємося здійснювати ще задовго до того, навіть як жінка стає вагітною жінкою. Наприклад, це є робота в школах роз'яснювальна, це є залучення жінок до фізичної підготовки, до здорового способу життя, тому що здорова жінка починається ще задовго до початку її вагітності.
Це дуже важливо, тому що це є контакт шкіри до шкіри, це є флора, це є корисно для всього майбутнього дитини. Це не, неоціненно. І взагалі, коли грудне годування, ми націлюємо жінок, навіть якщо ми бачимо, що не дуже би хотіли годувати, ми все одно намагаємося переконати, що це є доцільно, що це ні з чим не порівняно ні в емоційному стані з, з, з єдність з малюком, ні в психологічному, емоційному, ні фізіологічному, тому що це природньо.
Чим довше мама годуватиме дитинку грудним молоком, тим краще. Зокрема, Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує це робити до двох років. І варто зазначити, що це корисно не тільки для малюка, але й для самої жінки.
В цей момент, коли жінка годує дитину грудьми, настільки збалансовуються глибоко всі гормональні і нейрогуморальні процеси в, жінк, в організмі жінки, що лактація є дуже потужним фактором профілактики онкологічних захворювань в жінки.
А дітки, які знаходяться на грудному вигодовуванні, мають менший ризик ожиріння, розвитку цукрового діабету на пізніших етапах життя і менше плачуть, адже мамине молоко має і заспокійливу дію.
Це є запорука здоров'я. Кишківник працює в своєму режимі, який задуманий природою. Утримання антитіл, утримання корисних поживних речовин, які містяться в грудному молоці. Навіть той самий кальцій, який дитина в сталій кількості отримує перших півроку до пригодовування дитини, вона отримує.
І також потрібно пам'ятати, що аби годування приносило задоволення і користь мамі з дитиною, жінці потрібно добре відпочивати, гуляти на свіжому повітрі, мати здоровий сон та позитивне налаштування. Ірина Цвігун, Юрій Яворський, ПравдаТУТ, Львів.